Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас перше серпня двадцять п'ятого року. З сьогоднішнього дня, друзі, розпочнемо показувати сорта гібридні форми, які достигли або вже майже достигли на моїй виноградній колекційній ділянці. Але ж, друзі, я спеціально зараз ходжу, ходжу по міждуряддю, вам показую отак, вам видно, що такої нагрузки щедрої немає врожаєм по ягоді. О, на превеликий жаль. Тобто є, врожайчик є, і то не на всіх формах. Де-не-де щось та й висить. О. Чому, друзі? Тому що в цьому році, на превеликий жаль, виноградник сильно дуже був пошкоджений оцими такими весняними приморозками. А їх було якби не, не одна хвиля, не дві, як зазвичай, да? О, а чотири, а то навіть і п'ять на, на цій виноградній ділянці. Я вже в цьому першому ролику так е, трішки хочу, якби розкажу. Да, а в подальшому вже, подальші ролики вже будуть про, буду показувати вам про, ну, сорта і гібридні форми. О. Е, значить, друзі, щоб ви розуміли, що в цьому році е, ну, виноградник дуже сильно був пошкоджений. Я більш, більш я скажу, що е, за той час, що я займаюся виноградарством, отакі, ну, отакі, отакі приморозки, можна сказати, що це перший раз. Перший раз отакі, отаке сильне вимерзання виноградника іменно весною. Якщо раніше, я ж говорю, один приморозок, а два це вже був караул, це вже було, то в цьому році мінімум чотири або навіть навіть п'ять. Сильний був приморозок на вербну неділю, як да, я пам'ятаю, це було сім градусів мороза, тобто все, що розпустилося, а квітень був такий аномально теплий, тобто вже брунька вже такий конус зелений був, воно злетіло. Потім він там якось восстановився, пройшло там чуть більше двох тижнів, і двадцять восьмого числа, як шарахнуло, це двадцять восьмого квітня, дуже потужний був приморозок на винограднику. О, ну і подальше я так теж буду йти, там десь воно і є урожай. Е, то таке, подальше буду показувати. двадцять восьмого квітня, значить, щоб ви розуміли, у дванадцятій годині ночі було два градуса мороза, у, у другій годині ночі було чотири градуса мороза, у четвертій, п'ятій годині ранку вже я, е, було п'ять і навіть там трішки п'ять з половиною градусів мороза. Це в мене подвої. До речі, я на той рік вже буду перепрививатися, по, по, по землі волочиться, так що не звертайте це увагу, тридцять три нуль дев'ять. Да, і даже у, навіть у сьомій годині ранку Було чотири градуса морозу. Уже де якби і сонечко виходило, а на винограднику було чотири градуса морозу. Оце такий був сильний, сильний, якби, мороз, це не приморозок, а, а, а мороз, о, який дуже, дуже пошкодив виноградник. Потім іще там були хвилі приморозків. тринадцятого травня, до речі, був останній приморозок, було два градуса морозу на винограднику. О. Щоб ви розуміли, я ось, я вже на винограднику поубирав багато прививок, як минулорічних навіть не восстановилися. Чому? Тому що ось я вам показую штамп, многолітній штамп, як його по-, порозривало, ці приморозки. Да? Я ж говорю, оце аномально теплий квітень, сокорух уже пішов. О, і потім, потім оці приморозки, і вже якби ефект пішов розрива, розрива. Тобто, оце прививки були, бачите, минулорічні прививки. Вони явно, що вони, які б вони не були дефіцитні, але вони не, не восстановилися, тому що штамп був пошкоджений. Це треба все випилять. О, до речі, там іще в одному місці. Ну, процентів п'ять отаких, звісно, е- кустиків на винограднику було спиляно. О. Зараз я підійду ще вам наглядно покажу, щоб ви розуміли, навіть в верхній часті виноградника, до чого я веду, теж тут ось ще є місце, що я ну, не випиляв. Воно, бачите. І тут воно. Зараз я знайду паличку, щоб ви поняли. Ну, дивіться, оце бачите, оце ж як порозривало мороз, ось порозривав рукава. Тепер треба це, звісно, спилять. Ну, тут багато вже подвоїв повисаджено, це ось подвойчики висаджені вже в цьому році, це їх такий розвиток. Тут вже і прививки там пороблені. Так що ситуація така. Моя задача як вина, виноградаря була, що восстановити кустики, ну, тобто, по-перше, щоб вони що, не зажирували, щоб лози були такі е, не зажировані. А ми бачимо, що вони геть такі і є. Я як виноградар в цьому, е, в цьому відношенні вважаю, що я свою місію виповнив. Лози чисті, гарні, не зажировані. О. Більш-менш держать чистоту на винограднику, тому що е, різна трава, вона там хвороби провоцирує, да? Ну і щоб чистий був виноградник без хвороб. Да. Все. І більш я скажу так, що ще на двадцяте травня, коли до мене приїжджав Височанський Сережа, ну я йому говорив, що він мене вимерз, виноградник, але він якби не уявляв, наскільки він, наскільки він вимерз. Він приїхав десь числа двадцятого травня, то, то тут ще нічого не було, друзі. Тобто були пусті лози.
О, він ужаснувся. До чого я веду, що вроді б то місто одне, а от приморозки на ділянках були різні. Отут ця ділянка вимерзла, те, що у мене там в подвір'ї, от, наприклад, тут різниця йде в п'ять градусів, ну там до нуля, може, доходило, тобто виноградник уцілів. О, тому що ця низина, вона, звісно, дає в цьому плані, ну, я кожен, ну не кожен рік, а, а якби страдає виноградник. Ну в цьому році такого ще не було. Це перший рік. Ну, буду сподіватися, що в подальшому вже буде все добре. В минулому році були приморозки, да? Ну, минулий рік був такий високосний. Ну, я думав, що вже це двадцять четвертий, я маю на увазі. Думаю, ну, в двадцять п'ятому вже все буде добре. А двадцять п'ятий виявився ще гірший, ніж двадцять четвертий. Тобто, якщо там у двадцять четвертому було дві хвилі, це вже було занадто, то тут було, ну я ж говорю, п'ять хвиль. тринадцятого травня було два градуса морозу ще на виноградник. Що я робив, друзі? Ну, так в двох словах скажу. Я, в принципі, нічого не робив такого. Тобто він як вимерз, я як той лікар за пацієнтом наблюдав, тому що я вам показував, що рукава були порваті. О, я дивився, як, тобто оставляв всю нагрузку, тобто всі, все, що воно там мало розпускатися, я йому не заважав, не нормував сразу, воно розпускалося. І в мене норміровка пагонами, <laughs> я вам хочу сказати, тільки в липні місяці, десь числа п'ятого липня я почав оце нормувати виноградник. Тобто, якщо сьогодні перше серпня, то, ну, скажімо так, три тижні тому це він був пронормований. Да. Тобто, чому? Тому що я, я ж вам недаром показував, що рукава порвало. Да? Якщо я таким чином я наблюдав за кустиком, якщо він не тягне нагрузку, то його треба було безжалісно лучше удалити сразу, тому що да, я, я міг би нагрузку збавити, там, пагонами, все, і вроді б то там вигнати якісь там три-чотири пагона добрі, але ж ну, нічого хорошого з цього не буде, тому що на слідуючий рік воно коли заплодоносить, ще буде якийсь там врожай висіть, він буде, кустик банально не тянуть, ну, не буде тягнути нагрузку, тому що порвата проводяща система. Тобто моя задача була виявити кустики, які пострадали по проводящій системі, удалити їх безжалісно, да? А які, які видержали в цьому плані, ну, тобто восстановить, наростить листову масу і саме основне, що вони не зажирували. Ну, ось аватар. До речі, я вам хочу сказати, Е, що, е, ну, от як, щоб ви розуміли, ось, дивіться, ось я вам показую Хеллоуін, всі знаєте Хеллоуін, який він врожайний, він по дві, по три грони видає, це, це мінімум. Ну, бачите, який в мене Хеллоуін в цьому році. Воно, отакий врожай, отака вісюлька, отака вісюлька. До речі, ще воно е, ще тільки квітне деякі, да. Ну, але ж е, пагони я восстановив, воно вони пішли на свісання. О, десь може пасинок не убрати, і не це. Це вже не так воно критично. В, в цьому році саме основне восстановить, і щоб вони були не зажировані. Я там в подальшому, коли буду робити обзори, буду вам показувати е, ті форми, де я, як я їх так восстанавливав. Ті прививки, тобто там з одного за дві бруньки, які розпустилися, але ж я там по вісім, по десять лоз вже там вирощував, десь там ложив їх горизонтально, десь так. Це все в подальшому я вам буду показувати. Не хочу затягувати оцей ролик, друзі. Ну, якби ситуація на винограднику така. Тобто, щоб ви з розумінням до цього якби поставили, тобто урожай я вам не покажу, але деякі форми, які заплодоносили, я до них ставлюся з повагою, тому що це вже урожай не з першої, не з другої бруньки заміщаючи, це вже з якоїсь там четвертої бруньки. О, то я хочу сказати, що оці форми, які я вам буду показувати, вони в екстремальний такий рік, не сильно, але ще трішки вас <laughs> якби врожаєм вони вознаградять. Да. Тут десь в мене ще, дивіться, я вже тут, звісно, багато по, де, де ви бачите, де пробіли, це все вже убрано, випилено. Ось тут, до речі, дивіться, кишмиш Пандора. У мене було три прививки, ну я чекав, що може вона, ні, не, не одійшла. І дві прививки втрачено. Ну, одна прививка все-таки возобновилася і пішла. Да. Деякі форми, ну тут ще, до речі, ось покажу вам. Дивіться, водолій. Сильно порадував водолій. Тобто восстановився, ще й грони накидав. Деякі грони ще й вражаючі, да? О, це водолій такий в цьому році. Тобто гронка не одна, але є більші, менші, але ж вони є. Ну, о. Ну, не буду розкривати карти. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтеся. Кому, кому цікаво. Я думаю, що в подальшому буде цікаво чому. Тому що в цьому році дуже багато зайшло різних новинок в качестві прививок. Це все молодий рядочок, молоді рядки цього року висадки, ну все вони так пішли, ну більш-менш пішло, да? О. Е- Дуже багато зроблено прививок на винограднику. Всевозможних новинок, там і Джокер, і Фреш Мускат, і Руслана Панченка, там Гром, о, і Пелюстка, Троянди, там, ну, і, і Білінчука, там, Максим. Ну, я не буду всі перечисляти, тобто, на мій погляд, всі, які були цікаві, там, форми, там і голуба, там червоний. <laughs> Ти хотів би розказати. Журавчик червоний, да. Журавчик вишньовий я його викинув, то, звісно, хлам. А журавчик червоний, ну, є надія, що буде дуже цікава форма. О. Тобто ці всі форми дуже багато було зроблено прививок, і вони багато прививок заплодоносили. Ось, до речі, форма Анкор Щердінькова. Ну, ось, ось були зроблені прививочки тут, як я рядом стою, вже вам показую. Тобто одну гронку я лишив. О. О, так що в подальшому буду врожай вам і на прививках показувати. Е, ну, як би таке, друзі. І так, після цього ролика піде такий коротенький відеообзорчик. Дякую, друзі, за перегляд. О, хотілося б цим роликом трішки відобразити картину, тому що я не знімав ролики, не знімав чому. Ну, коли случилася така біда, виноградник повністю вимерз, там багато людей дзвонило, я в телефонному режимі якби ситуацію об'ясняв. Ну, не хотів в Ютубі вилажувати, тому що на той час дуже багато було такої, ну, всі почали вилажувати, якби показувати. Не хотілося такої негативу, і так зараз хватає. О, хотів почекати, побачимо, чи восстановиться кузя. Я, якщо чесно, після тих таких приморозків, то я думав, що, звісно, виноградник може і не восстановиться так. Але ж він восстановився. Радує те, що він восстановився. О. Будемо сподіватися, що на той рік вже не буде таких, таких хвиль, таких приморозків. О. І, ну і буде ситуація, <laughs> ситуація в цьому плані краща. Дякую, друзі, за перегляд. Хто не підписався, підписуйтеся. До зустрічі, друзі.